Привіт всім! І сьогодні ми з вами продовжуємо, вивчаємо наступну мову любові. І наступною мовою любові є мова подарунків. <clears throat> Деякі люди сприймають слова «я тебе люблю» через подарунок, тому що в них немає основної мови любові слів, а в них є основна мова любові – це подарунки. І вони сприймають ці подарунки навіть через призму років, які вже пройшли після того, як подарували, ті слова, які сказали в цей час людині при врученні цього подарунку, це для них така цінність нематеріальна, а цінність саме емоційна. Ось для людей це як «я тебе люблю» сказати, або «ти класний, там, чудовий» і так далі. <clears throat> Але не для всіх. Хтось, навпаки, не любить робити подарунки, бо для нього не являється це основною мовою любові. Можливо, він і в дитинстві не приймав подарунків багато або взагалі не приймав. Нема цього навику. І це для людини неважливо. Але це найлегше цьому навчитись, цій мові любові. Тому що зазвичай треба просто бути спостережливим. Спостерігати, наприклад, за своєю половинкою, що вона вам говорить. Зазвичай люди люблять говорити про свої захоплення, про свої бажання, мрії, цілі, плани, що вони хочуть зробити. І в цьому всьому дуже легко тоді простежити лінію, що людині буде потрібно для досягнення її цілей чи планів, чи то яка її мрія. І це все тоді, якщо так спостерігати, дуже легко реалізувати. Але нюанс в тому, що та людина, для якої не являється пріоритетною мовою любові мова подарунків, сприймається, що купувати подарунки, дарувати – це марнотратство. Це марна трата часу, щоб їх вибирати, марна трата коштів, щоб це купувати. І для цих людей це не являється цінністю. Їм навіть буває жалко, якби шкода цих коштів, щоб купити подарунок, тому що вони вважають, наприклад, якісний час важливішим за те, щоб купити подарунок. І також на цьому підґрунті виникають конфліктні ситуації в сім'ях. І дуже так печально, не знаю, як це на українській мові сказати, від того, що на таких побутових, невеликих ситуаціях, нібито, казалось би, виникають конфлікти, які рушать сім'ї. І це ще один показник того, наскільки важливо розуміти мову любові, якою ти говориш, і мову любові, якою говорить твоя половинка, як мінімум. Я вже не говорю про дітей, батьків і твоє найближче оточення.
Але цьому дуже важко навчитися, бо це найлегша мова любові, який навик, який можна відпрацювати. Це просто спостерігати за вподобаннями вашої половинки і піти купити цей подарунок і вручити. І все дуже просто. Головне, коли ви купуєте подарунок, не жалкувати грошей, тому що <clears throat> він тоді не буде в радість. Все, що ми робимо, ми вкладаємо енергію. І ось ця енергія, вона важливіша саме навіть за ту річ, яку ми купуємо, чи ту справу, яку ми робимо. Тому що без цієї енергії люба та чи інша річ, чи справа, вона не має сенсу, вона не має навіть можливості на успіх. Тому перший етап – спостерігаєте за своєю половинкою, потім собі помічайте, навіть можна вести такий блокнотик собі запис, щоб не забути, бо воно все забувається. Потім купити подаруночок і зрозуміти це так, наприклад, що це не трата грошей марна, якщо для вас це так, а що це інвестиція, це вклад в ваші взаємовідносини. Це просто заради добра і блага вашої половинки, щоб закрити її емоційну потребу в її мові любові і проявити своє істинне відчуття, почуття до цієї людини, яку ви справді кохаєте, але, можливо, просто не знаєте, як це виразити, так, щоб вона це зрозуміла і відчула, щоб відбувся конект, так би мовити, баланс в ваших взаємовідносинах. Спочатку, може, це буде трошечки незвично, як зазвичай, щось новеньке входить в наше життя, але можливо. Дуже попрошу вас до наступної нашої зустрічі на наступному тижні зробити хоча б один подаруночок своїй половинці або людині, яка для вас дуже важлива в вашому житті, або просто тій людині, якій би ви хотіли зробити цей подарунок. Ну, оскільки у нас тема і ціль нашого курсу – це мови любові у парі, то я вас попрошу зробити подаруночок вашій другій половинці. І головне, не забуваємо про енергію, яку ми вкладаємо в цей подарунок. Нехай щастить! Творчості вам та натхнення в виборі подарунка!